Привіт! Це відео буде корисно тим, у кого на Binance є дрібні суми криптовалют на суму менше 10 доларів і ви не можете продати їх у розділі спотової торгівлі, так як там мінімальна сума купівлі чи продажу становить 10 доларів. Тому якщо у вас є якоїсь монетки на кілька доларів, можливо навіть на кілька центів, в цьому відео я покажу три варіанти, як можна продати цю криптовалюту, навіть якщо її менше ніж на 10 доларів, або конвертувати в іншу криптовалюту. Ці способи, які я показую, їх однаково можна робити як з мобільної версії, так і з веб-версії. Перший спосіб такий: вам потрібно вибрати гаманець та зайти в Fiat і Spot. Тепер у спотовому гаманці нам потрібно вибрати конвертувати маленькі баланси в BNB. Тут ми можемо конвертувати баланси, які нижче 30 доларів, у BNB кожні 6 годин. Тому нам потрібно просто відмітити ті монетки, які ми бажаємо конвертувати, після чого внизу натискаємо на кнопку «Конвертація». Тут ми бачимо загальну суму BNB, яку ми отримуємо з цієї конвертації, а також комісію. Таким чином ми отримуємо монетку BNB. Хто не знає, це монета Binance, яка має свої привілегії, наприклад, можна нею оплачувати комісію, і ви таким чином отримуєте знижку в 25% на торгові комісії. Також, щоб брати участь у лаунчпадах, потрібно тримати на балансі монетку BNB. Ну і звісно, оплата комісії в мережі Binance Smart Chain також йде в BNB. Це до того, що монетка ця завжди знадобиться, але ви її завжди можете продати. Тому після того, як я вибрав необхідні монети, просто натискаю «Конвертація». Плюс цього способу в тому, що ви можете конвертувати будь-які дрібні суми криптовалют. Мінус в тому, що придеться за це заплатити 2% комісії, але я готовий пожертвувати цими 2%, тому що я конвертую зовсім дрібні суми і можна на це не зважати. Тому натискаю «Підтвердити». Як бачимо, йде конвертація, і конвертація пройшла успішно. Таким чином ми можемо конвертувати дрібні суми в BNB, а BNB, якщо вона не знадобиться, або продати на споті, або вивести, наприклад, на гаманець Trust Wallet чи MetaMask. Другий спосіб полягає в тому, щоб докупити криптовалюту, яку ви хочете продати на споті на мінімальну кількість, тобто на 10-11 доларів, а потім продати її вже знову на повну суму. Наприклад, у мене є монета BEND, і як бачимо, у мене її на 3 долари. Таким чином я заходжу у розділ торгівлі на спотову торгівлю і вибираю монету BEND. І тут вибираю потрібну пару, наприклад, BEND USDT, купую за USDT BEND на мінімальну кількість в 10 доларів. Таким чином потім вже продаю всю суму. Таким чином виходить, що в мене монети BEND буде на 13 доларів і я можу продати її повністю. Тому я тут просто введу максимальну кількість BEND і продам її вже на спотовій торгівлі. Які мінуси цього способу? Потрібно докуповувати монетку, а якщо я цього не хочу робити або в мене немає якоїсь іншої криптовалюти, також може просісти курс і таким чином я можу втратити там кілька відсотків від суми. Ну і по-друге, частіше за все, після продажу всієї кількості монетки, навіть якщо ви тут вибрали 100%, може бути таке, що все одно на балансі залишиться якийсь там дріб'язок на пару центів, і в такому разі їх можна, звісно, конвертувати в BNB, як я показував, або відразу конвертувати в BNB.
Тепер переходимо до третього способу. Про третій спосіб взагалі мені нагадав один з читачів каналу. Якраз зайшла розмова про конвертацію маленьких сум. Я про цей інструмент, можна сказати, знав, але не думав його використовувати саме для конвертації маленьких сум. Цей інструмент називається Binance Convert. Для цього ми заходимо у розділ торгівлі та вибираємо Binance Convert. До речі, саме цей інструмент використовується для торгівлі у Lite-версії застосунку Binance. Тому якщо вам важко орієнтуватись в Pro-версії, ви можете якраз торгувати у Lite-версії і користуватись Binance Convert. Тут все просто, у першому рядку ми вибираємо криптовалюту, яку хочемо обміняти. В моєму випадку це монета BEND. У другому рядку ту, яку я хочу отримати. Наприклад, я хочу отримати відразу стейблкоін USDT. Тому вибираю USDT. І тепер мені залишається тільки ввести суму. Якщо я хочу продати всю суму монетки, то натискаю Max. І натискаю попередній перегляд і обмін. Як можна побачити, у мене монетки приблизно на 3 долара. Я, до речі, цю монетку отримав від проходження вікторини на Binance. Binance щомісяця проводить подібні вікторини у розділі Binance Академія, і там ви можете отримати знання про різну криптовалюту, тобто ви і навчаєтесь, і потім проходите тести, за які отримуєте винагороду по 5, 10, 12 доларів. Особисто я останній раз встиг пройти тільки один тест і отримав, як бачите, 3 долара. Але це всього за 2-3 хвилини витраченого часу. До цього було кілька разів, коли отримав і по 6-7 доларів, навіть більше 10. Тому якщо хочете брати участь у подібних акціях, заходьте в мій телеграм-канал про крипту, там я розповідаю завжди про подібні акції чи якісь інші цікаві роздачі, де можна заробити. Посилання на канал є в описі під відео. Тому, як бачимо, плюс цього способу в тому, що ви можете одну криптовалюту конвертувати одразу в іншу, і вам не потрібно заходити у розділ спотової торгівлі та створювати ордер на купівлю, де новачкам, можливо, буде трохи щось заплутано, проте навіть у Binance Convert ми можемо переключитись у розділ Ліміт і тут вже створити лімітний ордер. Що це і для чого, якщо ви раптом не знаєте. Наприклад, ви хочете купити біткоін, я вибрав біткоін тут, і, як бачимо, він зараз коштує майже 23 тисячі доларів. І ви хочете його купити, коли він просяде, наприклад, до 22 500. Таким чином, для того, щоб вам вручну не заходити і не моніторити ціну, коли вона опуститься до 22 500, можливо таке, що вона опуститься просто на кілька хвилин там, і для того, щоб вам встигнути купити по такій ціні, ви просто вибираєте розділ ліміт і тут задаєте ціну, наприклад, 22 500, нижче вводите суму, на яку хочете купити, та натискаєте розмістити ордер. І коли ціна опуститься за біткоін до 22 500, ордер автоматично виконається і вам не потрібно слідкувати ніяк вручну за цим процесом. Також плюс цього способу в тому, що тут немає додаткової комісії, і, як я розумію, курс тут приблизно такий самий, як і на споті, або якщо і відрізняється, то його помітно буде тільки на великих сумах. Якщо ви робите обмін на якихось кілька доларів чи кілька десятків доларів, я думаю, взагалі курс буде плюс-мінус однаковий. Але тут є один нюанс, це те, що тут є також мінімальна сума для обміну.
Як бачимо, якщо я вибрав монетку BEND, то мінімальна кількість, яку я можу тут обміняти, це 0,58 BEND. Якщо зайти на CoinMarketCap і вибрати цю монетку Band Protocol, тут у них є конвертер, і ввести 0,58 монетки BEND, то, як бачимо, це дорівнює 1 долару. Тому виходить, якщо в мене монетки тут менше, ніж на 1 долар, я конвертувати її, скоріш за все, не зможу, але у мене тут вистачає, тому я натискаю максимальну кількість і натискаю попередній перегляд. Також у мене є 5 секунд на те, щоб підтвердити цю транзакцію. Якщо я за 5 секунд не встигаю, просто потрібно буде оновити сторінку, тому що курс постійно тут буде підтягуватись і оновлюватись. Я натискаю оновити і натискаю конвертація. Як бачимо, конвертація пройшла успішно. І тепер, якщо я зайду у спотовий гаманець, то можна побачити, що в мене тут 3,11 USDT вже на балансі. Так як особисто мені цікава тема криптовалюти і інструментів, які з нею пов'язані, я дізнаюсь щось для себе нове і також намагаюся ділитися цим з вами. Якщо вам це також цікаво, то дайте, будь ласка, знати про це в коментарях. А можливо, у вас є якесь запитання, або ви хотіли побачити наступне відео конкретно по якійсь темі, то також, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Тому що тема для цього відео також з'явилася із-за того, що ви запитували, як можна конвертувати маленькі суми криптовалют. Якщо ви бажаєте зареєструватись на Binance, то в описі є посилання на Binance з постійною знижкою в 10% на торгові комісії. Нагадую, що посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Також не забувайте, що зараз потрібно активно підтримувати ЗСУ, це можна робити навіть у криптовалюті, тому по можливості донатьте на армію. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.